Коли я народжу, це ж треба повернутися в свою минулу форму. Ну, тобто животик не пропадає за.
Так. По суті, в кайфі, ти вважаєш себе сексуальною, ти вважаєш себе красивою.
Угу. Угу.
І якраз я хочу довести до того, що саме по відчуттю в тілу все залежить від твого сприйняття. Я розумію, що якщо це той тип жінки, яка все-таки набрякла, яка дуже, типу, знаєш, ну, не така мініатюрна, та, да, то тоді вона, напевно, вже себе не дуже такою суперсексуальною відчуває.
Угу. Ну, і людині, і розумієш, їй ще й важко, коли вона набрякла. Угу.
Ну, типу, це окей. Але в твоєму випадку, коли це дійсно так відбувається, то ти цим ділишся і, ну, то хтось це сприймає, типу, що ти переграєш.
Вони ще говорять про, ну, типу, точно і говориться про те, що там оці токсикози, оце те, що треба там, ну, що це неприємні відчуття. Я відчуваю, в мене був там легенький токсикоз, там в мене було 2 рази блювота. Я розумію, що буває токсикоз, коли це прям там треба в лікарню, треба капатись.
Коли він сильний дуже, так.
І класно, що в мене так, але я була готова, що може бути і не так. Ну, тобто,
Так.